Останні колядки завершується цикл різдвяних свят, і Свята Мати Церква готує нас поступово до Великого посту, який почнеться в кінці цього місяця. Минулий тиждень читалася Євангелія на Святій Літургії про блудного сина. Цей чудовий приклад нам Ісус дає для того, щоб навчити нас прощати, щоб ми зрозуміли, що дає нам прощення для нашого життя земного і життя майбутнього. І саме перед Великим постом треба і задуматися про прощення. Сьогодні про це і хотіла б поговорити. Що таке прощення? Простити означає вибачити кривдника. У Святому Письмі грецьке слово, що перекладається як прощати, буквально означає відпускати. Це так, наче людина не вимагає повернення боргу від боржника. Ісус використав це порівняння, коли вчив своїх послідовників молитися, тою молитвою, яку ми молимося кожен день. І прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, тобто прощаємо тим, хто нам заборгував. Ісус прирівняв прощення до скасування боргу також у прикладі про немилосердного раба Матвія 18, 23, 35, коли немилосердний раб не простив свого брата, який заборгував йому менше, в той час, коли господар простив йому набагато більший борг. Найбільший приклад прощення дав нам сам Спаситель Ісус Христос своїм життям. Коли його хулили, лихословили, Він мовчав. Коли його били, Він терпів. Коли його розп'яли на хресті, Він не тільки не проклинав злочинців, своїх катів розпинателів, навпаки, Він заступався за них перед Отцем Всевишнім. Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. І це має бути прикладом в нашому житті. Коли нас хтось кривдить, ображає, деколи, може, незаслужено, нас має бути одна відповідь: Господи, прости їм, бо не знають, що роблять. Ми прощаємо інших тоді, коли відпускаємо образу і не вимагаємо компенсації за біль чи втрату, яких ми зазнали. Біблія вчить, що до прощення нас має спонукати безкорислива любов, адже вона не веде лічби образи. Прощати нелегко, просити прощення теж. Знаю це по тому, як, працюючи в школі, діти маленькі приходять, вони не вміють визнати свою провину і тим більше попросити пробачення. Це має йти з сім'ї. З дитинства дитину треба навчити, що треба відповідати за свої вчинки, вміти просити пробачення і прощати інших. Батьки мають цього навчити. І не тільки словами заставити, ходи сюди, прости, мусиш, вибачення попроси, чи в мене, чи в мами, чи в тата.
Бо ти недобре вчинив. Дитина стає озлоблена, вона не знає, чому заставляють її це зробити. І коли робить прощення з примусу, не від щирого серця, вона не навчиться цього робити так, як має бути. Це має бути між самими батьками. Коли вони вчинили щось недобре по відношенню до дітей, вони теж мають не стидатися, не думати, що це приниження перед дітьми, попросити вибачення, прощення. І один одного теж, коли бачили, діти були свідками якоїсь сцени сварки між батьками, хтось когось образив, теж попросити вибачення, чоловік дружини, дружина чоловіка, щоб це діти, коли бачили сварку, мають бачити і прощення, пробачення одне одного. І це їм буде прикладом для них, і так вони будуть наслідувати батьків в своєму житті. Прощати не означає робити вигляд, ніби нічого не сталося. Бог простив царю Давиду серйозні гріхи, але не захистив царя від їхніх наслідків. Більш того, Бог подбав, щоб про Давидові гріхи було записано в Біблії і що вони донині служили нам нагадуванням. Самуїла 12, 9, 13. Прощати не означає, що ви дозволяєте комусь егоїстично використовувати вас. Уявімо собі таку картину, що ви позичили якійсь людині гроші, вона їх розтратила і проситься, і каже, що немає вам повернути, за той борг немає грошей. Ну, ви, можливо, вам стає жаль цієї людини, ви прощаєте, можливо, і простите їй навіть цей борг. Але буде і добре, правильно, з вашого боку, цій людині, можливо, більше не позичати, щоб більше не було таких випадків цієї людини, знаючи, що вона не може вам віддати. А ще краще буде, коли ви і на другий раз, навіть і через те, що вона вам не повернула борг, ви все одно, маючи милосердя до цієї людини, знаючи її обставини, і знов йдете на це, і знов прощаєте той борг, і це теж зарахується, тому що це ви собі склали там, на небесах, скарб. А що, коли хтось повівся з вами жорстоко і <clears throat> не хоче вибачитись, <clears throat> або навіть не визнає, що це він винен перед вами? Біблія радить: відкинь гнів і залиши лють. Псалом 37:8. Хоча у вас може не бути підстав для прощення, не дозволяйте гніву поглинути вас. В Святому Письмі сказано: нехай в гніві сонце не зайде. Помирися з братом своїм ще до заходу сонця. Не тримай гнів до ранку, бо ранку може не наступити. Покладіться на Бога, який обов'язково притягне кривдника до відповідальності. Євреїв 10:30, 31. А в майбутньому Бог подбає про те, щоб душевний біль чи почуття образи, які гнітять нас сьогодні, зникли назавжди. Ісаї 65:17. Хоча я знаю, що святі церкви молилися так: Господи, не карай нікого за мене. Страшно дивитися зараз, коли бачимо в новинах майже кожен день стаються нещасні випадки.
Вбивства, автокатастрофи. Ображені рідні, яких людина загинула в цій автокатастрофі, всю лють, злість виливають на цього кривдника, який чинив цю аварію. Часто буває так, що це якийсь, як зараз кажуть, мажор, має гроші, має впливових батьків, і уникає покарання. І страшно слухати слова, коли ті ображені родичі, яких біль є такий через втрату рідної людини, з цієї злості, люті, не прощу ніколи цього, нехай буде справедливо наказаний, покараний, і шукають тут, на цьому світі, кари земної. Замість того, щоб, можливо, помолитися за душу тих загиблих людей, бо не знати, в якому стані вони відійшли у вічність. Помолитися навіть і за того кривдника, що вчинив ту трагедію. І це теж цим ви змиваєте, можливо, простяться гріхи тій людині, яка відійшла у вічність в стані неосвячуючої ласки. Не треба затаювати гнів, образу, злість на когось, навіть на найстрашніших наших ворогів. Деколи прощати, думаємо, це слабкість, ніби принизитися, простити, сказати, попросити вибачення. Ви знаєте, також по собі, колись так було, що от в сім'ї, завжди так ми ніколи так дуже сильно не сварилися, але бували моменти, щось непорозуміння. І чогось завжди я так собі надута, а чоловік має мене перепросити. Але потім я зрозуміла, коли винувата я, то треба також перепрошувати. З часом до мене прийшло. І ви знаєте, перший раз сказати «пробач мені», це було для мене переступити через свою гордість, це було нелегко справді. Але з часом, зрозуміла, і дітей своїх теж. Мої рідні, домашні, інколи я деколи забагато їх критикую, забагато вимагаю від них, можливо, така хочу все контролювати і прощаю, прошу за це прощення, деколи також пробачу, може, забагато, засильно щось наполягаю на своєму. Таким стимулом для цього в мене послужила така, от прочитала історія, можливо, не треба, розкажу вам те, що мене дуже вразило. Подія сталася на початку ХХ століття в одній з європейських країн. Банда молодиків лютувала дуже в містечко, глумилася, трощила довкола. І на дорозі їм стали два сини священника. І вони їх вбили. І от зловили ватажка цієї банди, такий молодий хлопець, і забрали його. Вирок має винести суддя. Колись була смертна кара привселюдна, і мають його стратити привселюдно на Майдані. І от всі полягали спати, завтра буде видовище, всі підуть дивитися на страту, а тільки світиться вікно в хатині священника, і він ходить і думає, що він має робити. Вбивця вбив його двох синів. Так, він заслуговує кари, тому що він забирав життя. Але як каже Господь, як чинити як християнин? Він довго думав, не спав цілу ніч. Але Потім він рано, коли вже зібралася юрба на майдані, розступилися люди, бо йде священника маленька донечка і винесла до суддів листочок. Ну, а вбивця стоїть такий гордий, нерозкаяний, пишається своїм вчинком. І коли суддя взяв листочок, юрба завмерла. Там було написано два слова: «Прошу усиновити, дозвольте усиновити». Всі загуділи, зашуміли, не знали, що сталося, як це так можна вбивцю всиновити. Сам вбивця, який був до того часу дуже гордий, доходять до нього слова, і коли його ведуть, виконують волю батька, чиї сини загинули, він йде, ведуть його на подвір'я того батька, і він йде, що з кожним разом голова нижче і нижче, він розуміє, що треба зараз зустрітися з тою людиною, чиїх синів він вбив. Це треба з ним жити в одній хаті, їсти хліб з його рук. Як він буде далі так робити? Як він буде жити? І коли дійшов, довели його до брами, зустрів його батько, священик, і сказав, він впав в ноги і плакав ревними сльозами: таточко, прости. А священик тоді сказав: сину, ходи тут, тебе чекаю. Цей приклад показує, що простити – це не слабкість, це сила. Це дуже велика сила, яку треба знайти в собі, щоб простити навіть найбільші кривди і образи. Можливо, деколи образа є незначною, ми робимо з неї, як то кажуть, з мухи слона, і нам хочеться, щоб хтось попросив нас вибачення. Можливо, от вчу в школі своїх дітей, образив хтось, не зверніть увагу, переведіть на жарт. І ви знаєте, багато випадків таких було. Вони починали сміятися, і той кривдник, який щось хотів зробити зле, діти ще обзивають один одного, різні такі випадки дитячі, і він починав сміятися з ними, і він доходило до нього, що він зробив зле, і сміються не з того, кого він образив, а сміються з нього, що він таке зробив. І він підійшов потім і вибачився.
Це недобрий приклад. Так не можна.
Прошу.
Кажу, недобрий приклад.
Що перевести жарт на жарт?
Так, тому що знову ж таки вони насміхаються з того, хто зробив кривду. Це не є добре.
Ну, можливо, так я зрозуміла, що, можливо, з дітьми так легше зробити.
Мгм.
Що допоможе нам прощати? Ще раз повторюся, простити – це означає відпустити образу, забути, а не носити, як кажуть, камінь за пазухою і тримати таку образу на когось і шукати, можливо, і десь нагоди до помсти. От обов'язково відомщу тобі за те, що ти мене образив. Усвідомити треба, яке прощення приносить нам пожиток, приносить наше життя. Коли ми затаїмо образу, це наше зранення, Накопичення нашої образи призводить нас навіть не тільки до духовного хвороби духовної, а і до хвороби тілесної. Різні хвороби і підвищення артеріального тиску, і навіть онкозахворювання від непрощення до своїх ближніх, від непрощення до наших кривдників. Треба бути співчутливими, каже Святе Письмо Матвія 7:12. Ми всі недосконалі. Кожен з нас цінує, коли хтось пробачає наші помилки, тому ми теж повинні пробачати провини інших. Будьте розсудливі, якщо підстава для образи є незначною, варто послухатись біблійної поради. Продовжуйте терпіти одне одного. Колосян 3:13. Дійте швидко, не дозволяйте гніву розпалитися і постарайтеся якомога швидше позбутися образи. Коли в сім'ї починають сваритися, не прощають одне одному, це означає, вони не навчені прощати і є багато причин, по яких вони не хочуть цього зробити. Перше, це втрата влади. От комусь одному з подружжя здається, коли пробачить, то він не буде мати вже влади над іншим. От коли він щось подружжя провинилося, от чоловік провинився перед дружиною, вона, от я тобі колись ще згадаю, от я така правильна, а ти провинився, бо образив мене, і я тобі буду нагадувати за щораз. Потім почуття образи, емоційні рани від образи можуть гоїтися дуже довго. Хтось може сказати, я тебе прощаю, але насправді ще довго носити в собі почуття образи, можливо, навіть чекає слушного часу про помсту. Розчарування. Перед одруженням дехто переконаний, що його сімейне життя буде просто казковим. Коли виникають негаразди, така людина настоює на своєму і дивується, як моя ідеальна пара може мати інший погляд на справу? Через подібні нереалістичні сподівання людина схильна вишукувати в інших недоліки і не поспішає прощати. Є помилкові уявлення такі, чимало подружжя вагаються пробачати чи ні, тому що мають хибне уявлення. Наприклад, вони можуть думати, я пробачу, то цим применшу серйозність помилки, і той, хто образив мене, не подумає, що мене дуже це зачепило, що мені образливо. Якщо я пробачу, то мусимо тому забути те, що сталося. Або якщо пробачу, то заохочу його до наступного разу, мене ще не ображати, і якщо я прощу перший раз. Хоч би як там не було, прощати нелегко, особливо близьким людям. Але прощати нам треба. І якщо ви чимось образили своє подружжя, то просто вибачтесь, навіть коли він згідні з його поглядом на ситуацію, ви могли просто поговорити з ним. Поговорити, розказати, як це от вчинок його або слова зранили ваше серце, ваші почуття. Можливо, він зрозуміє це, і тоді в вашій сім'ї запанує мир і злагода. В Святому Письмі є дуже багато цитат і дуже багато висловлювань про прощення. Бо як людям ви простите прогріхи ваші, то простить і вам ваш Отець Небесний. За це завжди треба пам'ятати.
А коли ви не будете й людям прощати, то й Отець ваш не простить вам прогріхів ваших. Матвія 6,14. І питала також дітей, питаю, таких ще в першому класі, скільки разів прощати. Ну і в них теж різні версії, і 3, і 7, і 12. Ну, а далі кажу після третього разу, що бити треба. Ну і вони потім своїм маленьким таким розумом доходять до висновку, що прощати треба завжди. Або завжди відповідь дає та дитина, яка живе в християнській сім'ї, таким християнським активним життям сім'я живе, вона ходить в церкву, слухає проповіді, і вона знає, що безліч, він каже, до безкінечності, без кінця. Петро приступив тоді і запитав його: Господи, скільки разів брат мій може згрішити проти мене, а я маю прощати йому? Чи до 7 раз? Ісус промовляє до нього: не кажу тобі до 7 раз, але аж до 70 раз по 7. Матвія 8, 21, 22. Уважайте на себе, коли провиниться твій брат, докори йому, а коли він покається, то вибач йому. Луки 17:3. І що нам з того, коли ми пробачимо тих, хто нас любить і кого ми легко можемо пробачити? А коли нас пробачають незаслужено, вороги наші, теж треба пробачати, бо то вгодне, коли хто через сумління перед Богом терпить недолю, не по правді страждаючи. Бо яка похвала, коли терпите ви, як вас б'ють за провини? Але коли з мукою терпите за добрі вчинки, то це угодно Богові, бо на це ви покликані. Бо й Христос постраждав за нас і залишив нам приклад, щоб ішли ми слідами Його. Не вчинив він гріха, і не знайшлося в устах його підступу, коли був лихословлений. Він не лихословив невзаєм, а коли він страждав, не погрожував, але передав тому, хто судить справедливо. Блаженні, перше послання Петра 2, 19, 23. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви, як ганьбитимете, гнатимуть вас і будуть облудно на вас наговорювати всяке зло велике ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах. Бо так гнали й пророків, що були перед вами. Матвія 5, 10, 12. А я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує. Матвія 5, 44. Усяке роздратування, і гнів, і лють, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом із всякою злобою. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. І прошу, коли щось не так, теж простіть мене. За всі свої провини, гріхи, словом, ділом, думкою. І стосовно Господа, коли ми ображаємо Його своїми і недовірою, і розчаруванням, і докорами, наріканням, всім тим, що незадоволені в своєму житті, і тим, що провинилися перед ближнім своїм. Просім Господа прощення. Він наш добрий милосердний батько, Він всіх нас прощає, якщо людина кається.
Від щирого серця. Якщо він бачить серце людини і дивиться на щире покаяння, тоді і прощає нас і чекає нашого покаяння і навернення.
Щодо Бога, тобто
Коли ми приступаємо до святого ісповіді причастя, деколи ми носимо собі, коли вже посповідалися, я не знаю, чи це мається на увазі, <laughs> що я маю сказати, ми деколи думаємо, що Бог нас не простив, і це
дуже часто ми маємо непрощення до Бога, нерозуміння Бога. Ми не прощаємо Бога. Але в зв'язку з тим, що ми є духовними, вважаємо себе релігійними, ми не можемо уявити, що ми маємо зранення на Бога, що ми маємо то непрощення до Бога. І є важливий момент не тільки просити прощення в Бога, але є такий момент, який називається пробачити Богові. Тобто пробачити, чому так Бог допустив. Це щодо відношення до Бога. А кому найважче пробачити? Найважче.
самому собі.
Самому собі.
Самому собі, так, пробачити собі, і тоді Бог, ми зрозуміємо, що Бог простив нас.
Так.
Звільнитися від цього тягару нашого гріха, бо часто і сама так не раз думала після сповіді причастя, а може, то Господь ще не простить, може ще раз треба посповідатися за гріха. Оце <laughs> недовіра, повна недовіра до Господа.
Недовіра.
А до речі, про це, що просити простити Господа, я ніколи про це не думала, мене й думки не було, що ображатися на Господа. Раз в мене така думка з дитинства закладена, раз Бог так дає, значить він має свій план на рахунок того. А от тільки що, перед тим, як йти сюди, я говорила з одною людиною, яка дуже велику образу на Бога має і має багато питань, і не знає, де взяти відповідь на ці питання.
Це не є реальні відносини з Богом. Ми це ховаємо глибоко в серці, ми не визнаємо перед Богом те, що ображаємося на нього. Чому ти дав мені такого чоловіка? Нарікання, фактично, будь-яке нарікання – це є формою непрощення до Бога. Так що це є в кожного, хоча мало хто з цього сповідається, дуже мало. Вже за це будемо молитися.